Слава Ісусу Христу, дорога церква!
Слава навіки!
Вітаю всіх, хто сьогодні прийшов на це місце, щоб поклонитися і прославити нашого Господа. Кінець місяця, багато людей підбивають підсумки, хтось на роботі, хтось в сім'ї. Ми думаємо, як нам заходити в новий місяць і з чим ми будемо заходити. Ми плануємо щось, і це правильно, це мудро. Будемо молитися сьогодні за наших дітей, за початок нового навчального року. І постараємося підготувати свої серця, перш за все, для того, щоб з подякою Господу війти в новий місяць. Знаєте, на цьому тижні одна сестра мені скинула цікаве відео, на якому взята одна пісня, дуже відома в усьому християнському світі, і те, як її виконували в дев'яності роки, як її виконували в наш час. Різний підхід, різний інструментал, там десь більше акцент робили на ансамбль, хор, тут більше гучність, більше рухи, більше емоцій. І ти так думаєш, дивишся на це все і розумієш, і там люди поклоняються Господу. І тут, слава Господу, лунає щиро від сердець людей. І я подумав, а як коли я сам вдома поклоняюся Господу? Я ж теж поклоняюся Йому щиро, хоч я можу не мати ніякого інструмента. Я можу навіть не вміти взагалі співати. Але Бог бачить моє серце, що я щиро хочу подякувати, вшанувати Його, прославити Його ім'я. І це стало мені так цікаво, що вирішив дослідити це місце з Писання і запрошую всіх нас разом зараз порозважати над цим, відкривши Євангеліє від Івана, четвертий розділ. Там ми бачимо цікаву історію, розмова Ісуса і Самарянки дуже відома. Там дуже багато істини і откровень сказано Ісусом, які ми можемо взяти в своє життя. Коротко нагадаю, можливо, хтось в деталях не пам'ятає всього. Ісус йде з Юдеї, йому треба було пройти через Самарію, область в Ізраїлі. Тоді багато доріг не було, була оця одна через Самарію. Трохи небезпечно, тому що самаряни і юдеї на той час були в неприязних стосунках між собою, вони, можна сказати, навіть ворогували. Вони заходять близько одного міста в тій області, учні йдуть в місто, щоб купити їжу в дорогу, Ісус втомлений сідає біля колодязя, з того міста виходить самарянка набрати води з колодязя. І у них зав'язується дуже цікава розмова. До того моменту, поки самарянка не розуміє, що перед ним пророк.
Вони не були знайомі, ніколи не знали один одного. Але Ісус в розмові показав їй, що Він знає все про життя цієї самарянки. І от там така фраза «Я бачу, пан, я бачу, що ти пророк». І вона просто забуває про те все, про що вони говорили до того, і вона задає йому те питання, яке, мабуть, найбільше, можливо, довгий час вже хвилювало її тоді. І нарешті вона вірить, що перед ним стає та людина, яка може дати відповідь на це питання. Давайте зачитаємо двадцятий вірш. У мене сучасний переклад, і що говорить самарянка Ісусу? Наші предки, наші батьки, тобто самарійці, поклонялися на цій горі, в Самарії гора Гарізім. А ви кажете, тобто юдеї, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Вона хоче шанувати Господа. Вона не ставить під сумнів те, що Богу треба поклонятися. Але в її розумінні була прив'язка до якогось місця окремого. От якщо я тут буду поклонятися, то Бог прийме моє поклоніння. Якщо там буду поклонятися, то Бог не прийме моє поклоніння. Запитання. І Ісус їй відповідає, двадцять перший вірш. Ісус каже їй: «Повір мені, що настає час, коли і не на цій горі, і не в Єрусалимі поклонятиметеся Отцеві». Вона думала, ну зараз каже або, або так, або так. Тут і, і не так, і не так. Як же ж цікаво. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж, то юдеї, поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Короткий історичний екскурс для розуміння, чому Ісус так говорить. Чому Ісус говорить, що ви, самаряни, поклоняєтеся тому, кого ви не знаєте. Ще за часів царя Асирійського, коли Самарія була поневолена, цар відправив з Вавилону туди переселенців, бо вони якби освоювали цю землю, щоб вона не занепадала. І вони там почали поклонятися різним богам язичницьким, будували собі капища на узвищах і так далі. Але написано, це, ми можемо про це почитати в другому царів, в сімнадцятому розділі, кому буде цікаво, почитайте. І там є така фраза, там такі слова, вони в тому числі шанували і Господа також. Але написано, як би шанували. Або вони там написано, поверхнево шанували Господа. Але насправді вони його не боялися, законів його вони не здійснювали, не відповідали їхнє життя цьому слову Господа.
Тому він каже, ваше поклоніння не щире, ви не слідуєте за Богом, Він не є вашим Богом. Сьогодні група прославлення співала, співала «Тільки тобі слава, тільки ти достоїн слави і честі». Амінь? Тільки написано, немає іншого Бога, окрім Господа, єдиного Бога. Тому він каже, ви не знаєте, кому поклоняєтеся, ви, ви не пізнали Бога. Ви понадіялися на щось на нього, понадіялися там на інших богів, що вони там вам врожай дадуть і так далі, і так далі. Хоча написано в слові, що Богом все створено і для Його слави. Він каже, ми ж, юдеї, поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Тут не будемо довго зупинятися, це не відноситься до сьогоднішньої теми, просто е, він, Ісус міг цитувати з пророка Ісаї, коли говорить, адже з Сіону вийде закон, і з Слово Господнє вийде з Єрусалима, те, що наш Господь походив від Юди в посланні до євреїв. Але суть в чому ключові, я підходжу до завершення, кульмінація слів Ісуса в двадцять третьому і двадцять четвертому віршах. Він каже, але знову, як там було, настає час, що ні там, ні там не будете поклонятися. Так і далі він говорить, але настає час, з двадцять третього вірша, і вже настав, коли справжні поклонники поклонятимуться Отцеві в дусі, перше в дусі, друге в істині, бо таких поклонників Отець шукає собі. Бог є дух, і ті, що поклоняються йому, повинні поклонятися в дусі та істині. Три ключових моменти. Перший – вже настав цей час. Ми живемо в цей час. По-друге, поклоніння в дусі і в істині. В розумінні язичницьких народів тоді було, от нам треба щось собі перед собою мати, якийсь об'єкт поклоніння, і ми будемо йому поклонятися. Бог говорить поклоніння в дусі. По-перше, написано, Бога не бачив ніхто і ніколи, і не може його побачити. Але це не обов'язково. Нам не обов'язково бачити Бога вживу, щоб шанувати Його. Ми маємо бачити, як Він проявляє себе в нашому житті, як Його любов в кожному дні до нас проявляється. Амінь? Я іноді молюся, час від часу згадую це в молитві. Боже, відкрий мені мої духовні очі, щоб я в кожному дні свого життя, чи була спокійна ніч, чи, чи неспокійна ніч, коли легко було сьогодні на роботі або складно, різні обставини, я завжди бачив Твою любов. І не приймав ті такі звичайні блага, які самі собою розуміються, але насправді ні. Це, це кожен день Бог тебе забезпечує, тому що Він вірний, тому що Він тебе любить.
Далі в істині. Поклоніння в дусі і в істині. Брати і сестри, як ми можемо поклонятися тому, кого ми не знаємо? Ти скажеш, навіщо мені поклонятися Богу? Хто такий Бог? Хто він для мене в моєму житті? Як ти можеш поклонятися Богу, якщо ти не прийняв те, що Він зробив для тебе? Ту жертву, яку Він приніс за тебе на хресті? Звідки візьметься вдячність? Звідки візьметься пошана? Якщо я не читаю кожен день Слова Божого, звідки я буду знати, який є мій Бог? Бог відкриває свій характер, себе, свою особистість через Слово Своє. Він відкриває моє розуміння, моє серце до розуміння через Слово Своє. І ще поклоніння в дусі. Ми можемо різному, по-різному поклонятися Богу. Ми можемо піднімати руки, ми можемо піднімати руки і ноги, якщо хто може. Ми можемо просто статично стояти і тримати руки, наприклад, ось так. Це не так важливо, тому що Бог дивиться на серце. Хай тебе веде Дух Святий, побуджує тебе до того, як тобі поклонятися Богу. Не дивись на те, як поклоняються інші. Чи є в твоєму серці всередині, з чим ти приходиш в церкву? З яким серцем ти прокидаєшся зранку? Чи хочеш ти подякувати Богу за те, що ти виспався, за те, що у тебе є сили? У тебе немає сил, коли ти прокинувся, але ти йдеш і ти снідаєш, у тебе є що снідати. Ти йдеш кудись, тому що тобі є куди йти, у тебе є робота. Слава Богу. То хто ж такі справжні істинні поклонники? Це ті, які, перш за все, поклоняються Богу в своєму серці. Це ті поклонники, які щиро хочуть в кожному дні все більше і більше дізнаватися про Бога, служити Богу. Але все починається з покаяння, усвідомлення людиною, хто я є, хто є Бог, що Бог зробив для мене, що я є грішний, мені потрібне Його прощення, мені потрібне Його спасіння. Я хочу відкрити своє серце і прийняти Його всередину, щоб Він був моїм Богом. Зараз ніхто не поклоняється ідолам і так далі, але у нас є свої ідоли. Це соцмережі, це гроші, це робота, це наші друзі, наприклад. Ідоли в нашому житті – це все те, що ми ставимо вище за Бога. Коли є щось вище, ми йдемо з Богом на компроміс. Коли нам вигідно, ми Бога відсуваємо в сторону, ми забуваємо про нього. Чи буде таке поклоніння з таким серцем щире перед Богом? Питання, чи воно буде щирим? Воно не може бути щирим.
Я підходжу до молитви і питання, чи є в твоєму житті зранку Слово Боже? Чи дякуєш ти Богу за цей місяць, який ти прожив? Чи ти схильний тільки помічати негативи в своєму житті і докоряти комусь іншому за те, що в тебе таке життя, а не таке, яке б ти хотів? Замість того, щоб дякувати, що ти сьогодні ходиш, ти маєш здоров'я. З цього смирення починається твоє поклоніння Богу. Перш за все, це смирення. На цьому тижні я, коли їхав з роботи, я зустрів одну жінку, яка попросила допомогти їй. І я зупинився, так Бог побудив мене зупинитися і допомогти цій жінці. Вона розказала мені трохи про своє життя. Наскільки я зрозумів, у неї взагалі немає родичів. Вона живе із сином, який є інвалідом, вона мусить доглядати його. Фінансове становище в неї не дуже просте. Ми так спілкувалися з нею хвилин десять-п'ятнадцять, і в кінці я просто відчув, що я не тільки маю засвідчити їй про Христа. А хоча вона каже, я християнка, я католичка, я ходжу в церкву. Але я не знаю, наскільки вона щира християнка. І, і не мені її судити, тільки Бог. Бог тільки бачить серце. Але я вирішив її підтримати тими словами, які мене особисто підтримують, коли у мене є якась важкість в житті. Я їй кажу, ви знаєте, що Бог каже в своєму слові, я тебе не залишу. Він каже, я не залишу тебе без даху над головою. Якщо ти довіряєш мені, перш за все шукаєш царство моє, я тебе всім забезпечу. Так само, як птахів небесних, так само, як ті лілії, які гарно, гарні, правда? Ти будеш мати в що вдягнутися завжди. І я потім назад їду додому вже в трамваї і думаю, слухай, а як, чи я помічаю таке в своєму житті? Коли дійсно Бог, ну от я, я так задумався на секунду, думаю, я все маю. Я все маю, що мені потрібно. Да, у мене є якісь плани, у мене якісь амбіції, якісь бажання там на майбутнє, але чи я сьогодні вдячний Богу за те, що я маю? Це ключове питання сьогодні. Я закликаю всіх нас сьогодні і під час богослужіння, і після богослужіння, протягом тижня, пороздумувати над цим і просто в молитві на коліна сказати, Боже, просто дякую тобі. Дякую за все, за те, що ти дав мені взагалі життя на цій землі. Амінь. Давайте помолимося.